Отримати путівку у теплі краї, зробивши добру справу, таку можливість львів'янам дає одна із туристичних компаній міста. Акція «Заплати добром» стартує уже з наступного тижня. Детальніше про це у нашому сюжеті.
Влаштовувати благочинні акції для працівників офісу «Моя улюблена турфірма», що на Городоцькій 181 біля скрині, стало доброю традицією. Така ініціатива знайшла велику підтримку і серед клієнтів туристичної компанії. Вони уже гостинцями допомагали діткам із сиротинця, годували знедолених людей вулиці та навіть пропагували здоровий від куріння спосіб життя. За всі ці добрі справи львів'яни отримували привабливо низькі ціни на путівки в екзотичні країни. Тепер гарячий іспанський клімат надихнув директора турфірми Тараса Антоніва на нову благочинну акцію.
Акція називається «Заплати добром». Так, саме в нашій туристичній компанії можна розрахуватись за путівку добротою. Що це значить? Будь-який прояв добрих діл у вашому житті. Для прикладу, це нагодувати голодного, одягнути бідного, відвідати хворого, підтримати ту людину, яка насправді цього найбільше потребує. Кожен, хто зробить добру справу і розповість про це нам, отримає путівку в омріяну країну по спеціальній ціні.
Ще у давні часи десяту частину від заробленого люди жертвували на добрі справи. Таку ініціативу продовжує і турфірма Тараса Антоніва.
Суть акції полягає в тому, щоб зробити добрі справи трьом людям. А вони хай відплатять добром не вам, а трьом іншим. І ті, в свою чергу, наступним і так далі. Цей ланцюжок може продовжуватись і розширюватися. Таким чином, ці кроки посіють яскравий приклад доброти ближньому. Ці кроки – це насправді щирий фундамент, це основа щирості. І ці кроки допоможуть зробити світ краще.
Агенцію горящих путівок львів'яни добре знають за традиційною четверговою акцією «Бамбарбія», під час якої тури на відпочинок розпродають за дуже привабливими цінами. Відтак уже наступного четверга, 17 березня, отримати дешеві путівки, розповівши про свій добрий вчинок, зможе кожен охочий.